Ага.
24 вересня працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз поговоримо про проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Відбудеться його презентація, дізнаємося, в чому його особливість і як взагалі зміниться ця система. Поговоримо з Віктором Вітовецьким, директором Департаменту цивільного захисту та превентивної діяльності ДСНС України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, офіцер-рятувальник громади. Я так розумію, що це якесь нове поняття, яке вводиться зараз ДСНС, яке буде працювати, власне, як ми розуміємо, в громадах. Розкажіть більше про цей проєкт, що він передбачає, які зміни ним будуть впроваджуватися.
Так, це порівняно новий проєкт. Він започаткований Міністерством внутрішніх справ, був анонсований декілька місяців тому, і вже за цей порівняно невеликий період часу багато вдалося досягти команді МВС і ДСНС по впровадженню цього проєкту. Я спробую за допомогою слайдів коротко ознайомити колег, слухачів з цим проєктом. На сьогоднішній день офіцер-рятувальник громади має на меті створення безпечного середовища для населення територіальних громад. Це така глобальна мета, яку переслідує цей проєкт. І ми можемо дещо докладніше розкрити її. В чому суть цього проєкту? В кожній громаді має з'явитись офіцер-рятувальник громади, який буде опікуватися питаннями цивільного захисту, питаннями превентивної діяльності на території цієї громади. Безумовно, громади у нас в державі дуже різні, як за площею, за кількістю населення, за техногенним навантаженням. Тому тут важливо сказати про те, що в декількох невеликих громадах які мають декілька сіл в своєму складі, наприклад, може бути один закріплений офіцер-рятувальник, який буде, будемо казати, обслуговувати і виконувати завдання в межах цих громад. Разом з цим є громади, наприклад, обласні центри, районні центри навіть, які, ну, техногенно, я би сказав, перевантажені деякі, де величезна кількість населення, тому, безумовно, там буде підсилена ця складова, і там завдання буде виконувати навіть декілька груп офіцерів-рятувальників, які будуть мати відповідні повноваження, що будуть стосуватися допомоги громаді в розробці певних рішень цивільного захисту, в допомоги в розслідуванні пожеж. І про функціонал я зараз докладніше зупинюсь. На сьогоднішній день вже до проєкту долучено 1227 громад. Офіцери-рятувальники, які працюють вже в громадах, вони пройшли навчання на базі наших вишів, це Національний університет цивільного захисту України і Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Отже, вони мають необхідні знання, навички, оскільки зміни функціоналу достатньо суттєві. На сьогоднішній день офіцери, які працювали в нашій системі, набули нових принципово знань і вмінь. Це, зокрема, питання нетехнічного розмінування територій. Адже офіцер-рятувальник може швидко реагувати на повідомлення населення і принаймні ідентифікувати наявність чи відсутність ризику з точки зору вибухонебезпечних предметів. Безумовно, якщо ситуація буде складна, то він зможе оперативно викликати піротехнічний розрахунок, тобто саперів ДСНС, які відпрацюють це. Але як перша ланка, перший на події, оце один з ключових таких, одне з ключових завдань для офіцера-рятувальника. Зараз набуває, поширюється така складова, як використання БПЛА, безпілотні літальні апарати. Вони дуже себе зарекомендували з позитивної сторони з точки зору, наприклад, розвідки пожежі, коли потрібне розуміння, куди рухається пожежа в екосистемі, які її масштаби і чи потрібно додатково вже залучати сили і засоби, в тому числі Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Крім того, офіцер-рятувальник зможе ідентифікувати наявність або відсутність радіаційних загроз, згодом і хімічних загроз. На сьогоднішній день Відповідні знання наші колеги вже мають. Триває забезпечення відповідними приладами для того, щоб мати можливість ідентифікувати такі види загроз. Отже, щодо завдань офіцера-рятувальника, те, що я ще не встиг окреслити, це, безумовно, взаємодія з населенням і органами місцевої влади щодо питань цивільного захисту. Велика кількість заходів цивільного захисту, які з урахуванням повномасштабної агресії набули дуже великого значення. Це насамперед оповіщення населення, це планування евакуації, це особливо притаманне прифронтовим нашим регіонам. Це питання укриття населення. Всі ці заходи і низка інших заходів, які стосуються цивільного захисту, вони потребують відповідного планування і підготовки. От як це зробити правильно і правильно підготуватися до таких заходів, спланувати їх і мати високий шанс на успіх в їх реалізації, тут, безумовно, офіцер-рятувальник буде першим помічником в цих питаннях для голови громади, для взагалі керівництва громади, яке опікується безпековими питаннями населення. Безумовно, залишається складова контролю за питаннями пожежної безпеки, техногенної безпеки та цивільного захисту. Зокрема, приведу приклад, тільки офіцерами-рятувальниками громади впродовж функціонування проєкту проведено понад 16 тисяч обстежень захисних споруд цивільного захисту, об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Це щоденна наша робота, вона виконується відповідно до плану річного і, скажімо так, суттєво впливає на стан захисних споруд в цілому в державі. Тому мені здається, що достатньо об'ємна робота проводиться нашими колегами, і це тільки один я показник озвучив. Я можу декілька ще для прикладу озвучити. З початку проєкту наші колеги-офіцери-рятувальники взяли участь в ліквідації надзвичайних ситуацій 209 разів. З них 194 таких ситуацій якраз пов'язані з наслідками воєнних дій. І також брали участь в реагуванні і в подальшому розслідуванні понад 18 тисяч пожеж. Це от декілька показників роботи наших офіцерів-рятувальників за час нашого проєкту.
На слайді ми можемо бачити, чим забезпечені наші рятувальники. На сьогодні це певний набір обладнання, спорядження і засобів для того, щоб вони могли виконувати ті функції, на яких я дуже коротко зупинився. Це як оргтехніка, яка дає доступ до відповідних інформаційних систем, інформаційних матеріалів, як то об'єкти фонду захисних споруд, вододжерела для протипожежного водопостачання, і інші значить, засоби і інші інформаційні системи, які використовуються. Також ми бачимо низку приладів, в тому числі безпілотник, в тому числі прилади радіаційної хімічної розвідки, безумовно, наявність захисного одягу, первинних засобів пожежогасіння тощо. На сьогоднішній день також триває забезпечення офіцерів-рятувальників, екіпажів офіцерів-рятувальників автомобільною технікою. Частково вже колеги забезпечені. Разом з цим ми навіть зустрічаємо дуже високе розуміння з боку громад, які самостійно ініціюють питання щодо надання автомобіля для офіцерів-рятувальників. Це говорить про те, що дійсно спільнота і керівництво громади зацікавлено в якнайшвидшому реагуванні на відповідні виклики в сфері цивільного захисту, в сфері пожежної безпеки, які несе, на жаль, війна сьогодні, і вони готові будь-яким чином сприяти мобільності, сприяти зменшенню часу реагування на такі ризики. Щодо кількості офіцерів-рятувальників в регіонах, це ми можемо бачити пілотну мапу, де от на сьогоднішній день ми маємо отакі показники. Разом з цим вони, безумовно, будуть скориговані за результатами нашого проєкту, оскільки якраз зараз ми оцінюємо питання навантаженості, питання наявності ризиків техногенних, природних, ризиків війни тощо. Тому я впевнений, що кількість офіцерів-рятувальників може змінитись від регіону до регіону. У нас вже є відповідні напрацювання. Однак, в цілому хотів би зауважити, що як керівництвом територіальних громад, так і в цілому населенням проєкт сприймається достатньо позитивно. Велика кількість відгуків, взагалі зворотній зв'язок інтенсивний достатньо. І я би навіть закликав наразі Збільшити інтенсивність зворотнього зв'язку, оскільки вона допомагає нам от на стадії пілотування цього проєкту зробити кроки щодо покращення реалізації того функціоналу, про який ми казали, який несе зараз офіцер-рятувальник громади. Декілька цифр результатів реалізації проєкту ми бачимо на слайді, я їх вже озвучував. Серед ключового міг би ще зазначити про ідентифікацію вибухонебезпечних предметів. Як ми бачимо, 1742 одиниці проідентифіковано. І, відповідно, є такі заходи, як робота з об'єктами критичної інфраструктури, які також потребують консультування, бо це серйозний сегмент функціонування як територіальних громад, так і екстериторіальних об'єктів, які мають вплив, ну, іноді на всю державу, якщо ми говоримо про певні об'єкти критичної інфраструктури. І останнім рядком, але далеко не останнім зазначенням, це допомога органам місцевого самоврядування з питань цивільного захисту. Питання планування, питання укриття населення, надзатребуване, до речі, ця складова, це укриття населення, створення матеріальних резервів, створення місцевої добровільної пожежної охорони. Питання створення підрозділів добровільної та місцевої пожежної охорони достатньо тривалий час вже впроваджується. Ми маємо великі успіхи в цьому, і я впевнений, що із завершенням воєнних дій після нашої перемоги питання розвитку добровольства в Україні набуде, ну, принципово нових обсягів і нової інтенсивності. Тому тут якраз офіцер-рятувальник буде тим місточком, який зможе методично підтримати, зможе пояснити і допомогти, як це має працювати, і налагодити роботу от таких підрозділів в громаді, як добровільні або місцеві пожежно-рятувальні підрозділи. В цілому про проєкт коротко все. Я буду радий відповісти на запитання.
Пане Вікторе, чому взагалі виникла необхідність створення такого проєкту? Яку систему він заміняє з собою, як це функціонувало до того, і яких результатів і яких наслідків проєкту ви очікуєте?
Ну, передумови для створення проєкту були наступними.
В воєнний час ми спостерігали велику плинність кадрів управління на рівні громад, на рівні адміністрацій місцевих. Тому система проведення навчань, яка функціонує в державі наразі, вона замикається на щорічні навчання. Але іноді не вистачає навіть цього терміну, і зміна кадрів, управлінських кадрів в громаді, в органах місцевої влади, вона відбувається швидше. Тому ми стикнулися з тим, що приходять люди, які взагалі не мають уяви про питання цивільного захисту, про взагалі будь-які безпекові питання, які більшу увагу приділяють іншим напрямкам. Але, на наш погляд, принаймні в період війни, такий підхід не має місця. Він не має бути таким. Тому саме для того, щоб надати додатковий ресурс інформаційний і методичний для керівництва органів місцевої влади, для керівництва органів місцевого самоврядування, і був покликаний цей проєкт. Друге, це, безумовно, робота з населенням. Населення також потребує постійного інформування, потребує роз'яснень. І коли в громаді є, скажімо так, свій офіцер-рятувальник, то ця комунікація відбувається набагато простіше і подекуди набагато комфортніше для населення. Щодо спектру ризиків, які принесла війна, це теж треба про це говорити, оскільки система цивільного захисту відреагує на будь-який прояв ризику, але питання в часі реагування. От, наприклад, ту складову, яку ми впровадили щодо ідентифікації вибухонебезпечних предметів. На жаль, держава не має дуже великої розгалудженої системи піротехнічних або підрозділів розмінування. Тому, знайшовши незрозумілий предмет, можна чекати годинами приїзду саперної групи там, з обласного центру або звідкись ще. Це питання вирішується за допомогою нашого офіцера-рятувальника, який протягом там декількох хвилин може під'їхати на місце, опрацювати, вивчити, подивитись і сказати про наявність або відсутність ризиків, оскільки дійсно багато викликів, вони, ну, не буду казати хибними, але люди іноді перестраховуються, і це добре.
Краще бути в безпеці, ніж десь проявити халатність. Тому це також один з приводів для того, щоб впровадити таку інституцію. Це швидкість реакції на виклики, які несе війна. Це не тільки про замінування, це про радіаційну хімічну небезпеку, це і про роз'яснення населенню певних безпекових питань, в тому числі дій під час надзвичайних ситуацій. Тому, до речі, дуже великий сегмент роботи офіцерів-рятувальників в прифронтових так званих областях – це участь в заходах з евакуації. Там також великий обсяг робіт, і він великий для всіх, хто туди залучений, як органи місцевого самоврядування, місцеві органи виконавчої влади включаються. Велика подяка всім, хто долучений до цих процесів, оскільки це достатньо болючий процес, коли людина виїжджає і, скоріш за все, вона сама розуміє, що назавжди. Тому це дуже, дуже важко і морально, і фізично, і з інших питань. Тому офіцер-рятувальник в даному випадку іноді виступає і як, скажімо так, робочі руки, ноги, іноді як десь там психолог. Хоча ми маємо свою психологічну службу ДСНС, також колеги з Нацполіції беруть участь в психологічній допомозі населенню. Однак роботи вистачає всім.
Офіцер-рятувальник громади – це представник ДСНС, який вже до того працював в цій громаді, чи це геть нова людина для цієї території?
Здебільшого так, але не завжди. Один з таких моментів, які ДСНС впровадило, це інформування і погодження голови громади про роботу офіцера-рятувальника в громаді. Тобто ми розуміємо, що голова громади має побачити, вивчити і зрозуміти, наскільки ефективно і комфортно йому буде працювати з цим офіцером. Однак можу сказати, що прям офіційних заперечень ми ще не отримували, оскільки цей процес не має обов'язкового фінансового навантаження на громаду. Але ми враховуємо побажання керівництва громад і при закріпленні офіцерів-рятувальників за тими чи іншими громадами ключове – це врахувати думку керівництва громади. І для нас, і для них, я впевнений, це буде комфортна робота, ефективна робота, і ми не будемо потім ну, скажімо так, впливати на ситуацію додатково.
Чи правильно я розумію, що до того на місцях працювали інспектори з пожежної безпеки, які займалися, в принципі, контролем до дотримання певних вимог? Чи збережуть вони свої посади, чи повністю замінять їх ці офіцери-рятувальники громад? І чи відбулася перекваліфікація таких інспекторів-офіцерів?
Так, офіцери з напрямку державного нагляду контролю працювали, і зараз вони пройшли відповідні курси і наряду з офіцерами, які займалися цивільним захистом виключно, переформатовані в офіцерів-рятувальників. Додатковий курс був необхідний з тих причин, що я озвучив, бо великий, скажімо так, додатковий функціонал колеги отримали. Але дуже важлива річ, яку я хочу озвучити, це те, що проєкт має на меті, поміж іншого, змінити ставлення до офіцера-рятувальника і служби ДСНС в цілому. Оскільки якщо інспектор раніше сприймався як караючий якийсь орган, орган покарання, орган нагляду, то наразі наша задача змінити це бачення з точки зору з боку громадянина, з боку керівника громади, і все ж таки побачити колегу, побачити помічника, побачити сервісну службу, а не службу нагляду і контролю. І в цьому ми зараз прикладаємо максимально зусиль. Однак я хотів би зауважити, що все-таки певний функціонал по питанням нагляду контролю у нашої служби збережеться. Це мова йде про, наприклад, здійснення заходів державного нагляду за дорученням Кабінету міністрів України. Ми пам'ятаємо, коли були щоквартальні перевірки стану захисних споруд, вони тривали 2 роки, у 2023 і 2024 роках. Це були регулярні заходи, і вся наша фактично складова інженерно-інспекторського складу відпрацьовувала ці заходи. На сьогоднішній день ми перейшли вже в більш плановий режим, щорічні перевірки, не щоквартальні. Разом з цим, наприклад, за зверненням громадян щодо наявності дуже серйозних порушень в плані пожежної безпеки, техногенної безпеки, цивільного захисту, також за погодженням з Кабінетом міністрів, з Міністерством внутрішніх справ ми здійснюємо позапланові перевірки, позапланові заходи державного нагляду. Але це наразі більше можна вважати виключенням, ніж правилом.
Тому здебільшого офіцер-рятувальник є, як я казав, помічником, є людиною, яка розбирається в суті питання і буде допомагати скоординовувати колег, які опікуються цим на рівні громади.
Дякую, пане Вікторе, за роз'яснення. Нагадаю, що у нас відбулася презентація проєкту «Офіцер-рятувальник громади», а Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 14-й годині. У нас відбудеться брифінг в рамках підготовки до п'ятого саміту Міжнародної кримської платформи. Почуємо позицію експертної мережі щодо ключових викликів для міжнародної безпеки та правопорядку через агресію Росії. Залишайтеся з нами.